Мій тато працював в охороні, і я влаштувався туди ж після його смерті. Якось вночі мені подзвонили у вихідний і сказали, що їм потрібен хтось, хто зможе працювати на іншому об'єкті. Я ніколи раніше там не працював, але вони запропонували понаднормову оплату, тому я погодився. Це було місце, де раніше працював мій батько. Отже, близько другої години ночі я роблю обхід, заходжу в одну із будівель і думаю, що бачу когось попереду. Але зараз друга ночі, будівля зачинена, тут нікого не має бути. Я тихо зачиняю за собою двері і крадькома підходжу ближче. Наприкінці коридору стоїть охоронець, що дивно, бо я єдиний черговий охоронець у цей час. Тому я дивлюся на цього чоловіка і помічаю уніформу. Це уніформа компанії, яка більше не існує. Це була компанія, в якій працював мій батько, коли був на цьому об'єкті. Мені спадає на думку, що це мій батько. Я стою й дивлюся на нього, він, здається, теж обходить будівлю, яку обходжу я. Я спостерігаю за ним, він дивиться прямо на мене, ніби міг мене бачити. Він дивиться на мене секунд тридцять чи близько того, потім розвертається і заходить за ріг. Я біжу за ним, щоб наздогнати, але його ніде немає. Минуло майже два роки, і я досі клянуся, що справді бачив його тієї ночі. Я не знаю, чи це був привид, чи мені здалося через напруження, адже це був один із його старих постів, чи, можливо, це якось пов'язано з тим, що існують часові петлі, і я насправді бачив, як він працював там у минулому. Чесно кажучи, я не знаю. Але щоразу, коли у мене вихідний і вони не можуть знайти когось на заміну, я беруся за роботу вже не заради понаднормової оплати, а з надією, що те, що сталося вперше, повториться знову.